Вітаю! Сьогодні ми будемо додавати та віднімати десяткові дроби. Для того, щоб додати два десяткових дроби, важливо записувати їх в стовпчик ось таким чином, кому під комою. Якщо це зробити, то далі помилок практично не повинно бути. Давайте спробуємо зробити наші завдання. Ми записали кому під комою, 2 додаємо до 7, це буде 9, 5 додаємо до 1, це буде 6, і ставимо між ними кому. Аналогічно робимо всі інші завдання. В другому завданні нам потрібно до 2 додати 9, і ми запишемо 1, а 1 помітимо. Тобто робимо так же само додавання, як і з цілими числами. Єдине, що рівняємо тепер не по правому краю, а по комах. От в якості правого краю в нас виступають оці коми. Раніше теж так було, бо ми додавали тільки цілі, отже, рахували по цілих і писали цілі під цілими, а далі вже інші розряди під ними. Окей, 7 плюс 4 ми додаємо 11, у нас є ще 1, 12, 2 пишемо, 1 помічаємо і нарешті 2. Все, ми додали, але потрібно не забути поставити кому. В третьому завданні у нас теж записані числа, їх можна також додати, і при додаванні проблем не повинно виникнути. Але якщо раптом буде віднімання, можуть бути проблеми. Тому давайте будемо і зараз туди вставити нулики, якщо не вистачає цифр. Тобто, якщо не вистачило цифра, нам потрібно додати, ми вписуємо 0. 0 і 5 додаємо буде 5, 2 і 9 додаємо буде 11, 11 ось так не записуємо, пишемо тільки одиничку, 1 пишемо, бо ми це помічаємо, і 7 плюс 1 та ще 1, яке помітили, 9. Не забуваємо поставити кому. Аналогічно робляться й інші завдання. В шостому завданні ми теж робимо так же само. Але зверніть увагу, якщо ви додаєте ось ці нулики, то ви можете просто ці 26 зразу знести вниз. Але це за умови, що ви додаєте нулики. Далі 3 і 9 теж додаєте. 12 ми пишемо 2, 1 помітимо, кому пишемо під комою, і 2, 5 та 1 буде 8. Таким чином ми зробили це завдання. В даному номері потрібно знайти різницю, отже, відняти. Для того, щоб від 3 відняти 7, нам потрібно від сімки щось позичити. Наприклад, зробити тут мінус 1. Я би записав би те число, яке буде тут, буде 6. А тут додати десятку. Отже, можна уявити, що в нас замість трійки там буде 13, і я від 13 відніматиму 7. Це буде, власне, 6. Я його записую, пишу кому, а тоді від 6 віднімаю 3 і буду мати 3,6. Таким чином зробили перше завдання. Друге робиться аналогічно. В третьому завданні Нам потрібно після 19 поставити кому, щоб ми бачили, що в нас саме кома під комою, і дописати нулик. Двійку можна знести, тому що ми віднімаємо від неї нулик, як і додаємо, це не вплине на цю цифру. Далі від 1 ми віднімаємо 9. Так, нам потрібно позичити, і ми напишемо, що в нас буде тут 11, а в попередньої циферки буде тільки 2. І від 11 віднімаємо 9, буде двійка, і в цьому місці буде теж одиничка, бо ми вже від двійки її віднімаємо, і ставимо кому. В четвертому завданні ми будемо зараз робити щось неправильне. Для того, щоб відняти ці числа, ми не будемо додавати нулик, як от потрібно. Ми проігноруємо його. В результаті буде знесена трійка, а тоді від 6 віднімемо 4, буде 1, далі від 9 віднімемо 2, буде 7, і ми так, окей, тут буде не 1, буде 2. Але чи справді в кінці має вийти трійка? Ми маємо останню цифру, якщо її немає, доповнити нулем, і вже від нуля віднімаємо 3. І ми такі, ну нам не вистачає, і ми позичаємо, буде 10, а тут 5. Таким чином 7, 1 і 2. І це буде правильна відповідь. Тому, якщо не хочете робити помилок, потрібно доповнювати нулями. Але помилки потрапляються завжди, тому, якщо хочете їх виправити, то краще уже викреслити, а не замальовувати. В п'ятому завданні також ставимо кому і додаємо нулі, бо якщо ми цього не зробимо, то ми стягнемо 43, а насправді там буде дещо інше. Окей, нулики ми подописували, далі від нуля маємо відняти 3, але ми це зробити не можемо. Позичаємо. Але оскільки в нуля позичити ми не можемо, то прийдеться писати 9 і позичати вже в сімки, замість якої буде 6. Тепер віднімаємо 10 мінус 3 – 7, 9 мінус 4 – 5, кома під комою, і 6 відняти 2 цього разу вже 4. Щоб зробити шосте завдання, нам так же само потрібно спочатку доповнити нулями. І як в попередньому у п'ятому, в кінці ми позичимо буде 10, далі буде 9, але в цьому місці буде нулик. Від нулика 2 відняти ми теж не зможемо, потрібно буде знову позичати і стане 10 вже, а в цьому місці буде 3. І вже від тих чисел, які зверху написані, будемо віднімати 6, наприклад, 10 мінус 6 – це 4, 9 відняти 8 – це 1, 10 відняти 2 – 8, кома, і треба знести 3, бо віднімаємо 0. Таким чином, Ми отримуємо правильну відповідь. Давайте зробимо ще кілька завдань, додаткових до тих, що робили перед цим. Давайте від одиниці віднімемо одну десятимільйонну. Як це зробити? Після одинички ставимо кому, а далі ми маємо заповнити нулями. От ми їх пишемо, що в нас там ці нулики є, а потім маємо позичити. І коли ми будемо позичати в оце місце, то ми будемо позичати в кожну попереднього розряду. І в результаті число там має ставати на один менше, але там нулики. Як же це зробити? Ідея тут з позичанням дуже проста. Ми беремо одиничку, і коли переміщаємо її сюди, то робимо тут 10. Але потрібно буде звідси позичити одиничку і зробити, щоб тут була теж якби десятка. Тоді одну із цих десяток ділимо на дві частинки, і одна з них буде 9, а інша буде одиничка, яку ми розділяємо от на оці 10 елементів. І таким чином вийде, що у нас кожного разу, коли ми беремо, наприклад, 1, ми розділяємо його на 10 елементів в наступного числа, але потрібно ще ділити, тому беремо від нього, відзнімаємо ще один кусочок, робимо 10 уже тут, потім аналогічно забираємо від нього теж кусочок, тут лишається 9, і так ми рухаємося. Але таким чином рухатися довго. Простіше взяти десятку в самому кінці, а потім такі, ну ми тут позичали вже одиничку, так, щоб зробити 10. Значить, там буде вже не десятка, а тільки дев'ятка. І так же само просто їх заповнити. А потім відняти, і вийде, що в кінці у нас вийде 9, а потім ми всі ці дев'ятки запишемо. І є люди, які в цьому прикладі роблять помилку. Дивіться, ми не написали, що ми замість одинички лишаємо нулик, і можна таким чином стягнути одиницю. Тому, коли ви вже позичили, там нічого не лишається, краще напишіть 0, щоб ми не потягли те, від чого вже відняли трошки. Щоб не вийшло так, що ми від одного відняли щось і отримали більше, чим треба. Більше, ніж один. Ось так. А на сьогодні все. І до зустрічі наступного разу.